Температура дванадцять градусів. Лягаю я спати. Беру, грію воду в бутилки. Одну бутилку на одну сторону, другу на другу. Нагріла ноги, потім так і лягаю спати. А якщо, вибачте, мені потрібно вночі встати, от ето, знов те саме, в общем, невыносимо.
Це будинки на вулиці Львівській, шістдесят один та шістдесят один А. Люди, які тут проживають два з половиною тижні, не мають тепла у своїх квартирах, розповідає мешканка багатоповерхівки Алла.
Це жах. <laughs> Це жах. дев'яносто два роки, старенька жіночка, от кутаємось, вдягаємось. А тут і дітки є маленькі. Немає, немає тепла.
Вдіваємо ж побільше, тепліше, та й входимо ще так.
Позавчора тут прорвало трубу, по коліна було кипятка. Тобто в людей тут хран- храняться закрутки, картошка, тобто все, що ми збираємо на зиму, і отак от води. Немає тепла, чекаємо. Саме головне, щоб вони нам потім не нарахували ці рахунки.
На цій вулиці трапився аварійний витік після початку опалювального сезону, сказав Антон Безносиков, прес-секретар підприємства «Луцьктепло».
Спочатку без опалення залишилося чотири будинки, але ми змогли відновити подачу опалення для двох з них. І для двох, власне, на Львівській шістдесят один і шістдесят один А, вони залишилися без опалення. Наразі у нас працює шість аварійних бригад, які всі зайняті на поривах. Після закінчення робіт на одних поривах ми переходимо на інші об'єкти. Зараз бригада завершує роботи на вулиці Мамсурова, два. Сьогодні там завершуються зварювальні роботи, і ми будемо відновлювати послугу для семи житлових будинків. І завтра та бригада переходить на Львівську.
Загалом у місті сімсот шістдесят вісім будинків, які отримують послугу з централізованого опалення від підприємства «Луцьктепло». Станом на сьогодні, зі слів речника Антона Безносикова, через пориви на тепломережах без опалення залишається шістдесят чотири житлові будинки у Луцьку. Каже, до кінця сьогоднішнього дня тепло відновлять у сімнадцяти будинках. Петро Юровчик, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.